Цікаво, що діяльність тих, хто бореться з православною церквою, можна відзначити захопленням храмів. Вони захоплюють храми і радуються тому, що вони захопили православний храм і, можливо, іще захоплять православний храм. А православні люди, на відміну, в общем-то, від них, радуються тим, що їм вдалося побудувати храм, прикрасити храм, вдалося привернути якусь каючуся душу до Христа. От зауважте, дорогі браті і сестри, на таку особливість, яка радість буває у одних і яка радість буває в інших. Звичайно, що е, е, настояща радість може бути тільки у дітей Божих. Настояща радість йде від благодаті Божої, а не від тої агресії, того насильництва і тої неправди, які люди творять. Це, це радість, так сказати, розбійникам, які вдалося, так сказати, щось таке погано зробити, пограбувати, так сказати, досягти певної егоїстичної мети. Це не Божа радість.